Всі вже бачили, як Коломойського журна шлюха, така Наташка Мосейчук, чомусь вирішила критися Службою безпеки України, напевне, безпосередньо Василем Васильовичем, тому що брала в нього інтерв'ю. Хочеться повідомити цій пані, що в нас не Росія, вона СБУ сплутала з ФСБ. Рекомендуємо їй все-таки поїхати до свого куратора Путла і там вказувати, кому що робити. У нас демократична країна і є право слова. Це перше. Друге. Хто такі СБУ, щоб скасовувати закон? Вже СБУ неодноразово було покаране, причому жорстко, саме ті працівники, які цей закон порушували. І, до речі, Наташа, де там твій 25-річний хлопчик, який мобілізаційного віку? Можливо, Василь Васильович зацікавиться, як він виїхав. І повір, Наташ, будеш багато говорити, то сам Василь Васильович в найближчий час тебе визве, візьме різку. Ну, я думаю, ти сама зрозумієш, що ти намолола. Тому попросив людей вибачення. Я думаю, ти трішечки подумала вже головою, якщо в тебе, звичайно, вона є. І інстинкт самозбереження буде вищий за твою тупість.